На причепі мотоблоком лісівники везуть дичині овочі та зернові. Майстер лісу Людавського лісництва Сергій Грабік вивантажує із причепа сіно.
Беремо сіно для підгодівлі кіз, вони в нас тут хватає їх, то ми мусимо трохи годувати їх, бо їдять вони багато.
А це вже інший майстер лісу Олександр Климбуцький. Несе для тварин іншу страву. Готували її, каже, цього літа. Віники присмачували сіллю.
Це віники з твердолистяних, м'яколистяних порід дерев, також малини і кропиви. Вони в свій час висушені не під сонцем, а під кришею і просолені для того, щоб тварини їх краще поїдали. Трошки експериментуємо, подивляємося, що вони краще їдять на різний вкус.
Далі на підгодівельний майданчик висипають зерно, поруч до картоплі підсипають яблука, буряки, викладають капусту. Все це для козуль та кабанів, каже лісничий Людавського лісництва Віктор Зарицький.
Ми тут зберігаємо на території ці повністю віники, сіно, і такі, що літом заготовили, там наверху воно собі сохне, і ми звідси вже загружаємо і перевозимо на дальші годівнички, які тут є поблизості.
Площа Людавського лісництва майже 4,5 тисячі гектарів. Тут і годівниці, і підгодівельні майданчики. Дичина до них приходить часто, каже лісничий. Запаси поповнювати доводиться двічі на тиждень. Втім, застати тут тварин можна лише якщо повна тиша. Чужих чують здалеку.
Чують, що хтось є, то вони не приходять. Стараються ховатися.
Людавське лісництво належить до філії Жмеринського лісового господарства. Загалом на цій території 85 підгодівельних майданчиків та 151 годівниця, каже головний мисливствознавець підприємства В'ячеслав Бабій. Тварин починають підгодовувати з кінця листопада і до другої половини березня. Все, аби дичина не тікала до інших лісів у пошуках їжі.
Основний вид мисливські тварини – це козуля, вона складає десь близько 800 особин, і кабан десь порядка 150 особин. Заготовлено у нас 11 тонн сіна. Ми заготовляємо жолудь і зерносуміші, кукурудза, ячмінь, овес і коренеплоди в кількості 14 тонн.
Менш полохливі і завжди готові добре попоїсти дикі кабани, каже лісничий Віктор Зарицький. Їх у господарстві менше, ніж козуль. У цьому стаді кілька дорослих самиць, і саме вони визначають, коли і кому дозволено їсти. Вони звуками сповіщають про небезпеку. Вони виховують малечу. Окремо тримаються самці. Тварин підгодовують жолудями, кукурудзою та буряком. Всі корми лісівники вирощують самі на лісових ділянках. Хоча нерідко тварини цим не обмежуються і біжать в поля поживитись озиминою. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.